Всім peace! Мене звати Аня і вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Сьогодні у нас буде огляд на нові книги та прочитане за літо і частково осінь, тому що осінь ще не закінчилась, але я вже починаю забувати, що я прочитала влітку, тому я вирішила зробити огляд вже зараз. Отож, давайте почнемо. Зараз я хочу розповісти дещо про новиночки, які я познаходила або придбала десь. Отож, першим у нас буде Ерагон. Я знайшла цю книгу в, власне, оцій шафі, де вони стоять. У нас в місті, <laughs> раз на те пішло. І це перша частина, вона англійською мовою. Дуже маленький шрифт, але, в принципі, піде. Наступна книга ось така. Мені її дала одна жіночка, і вона німецькою мовою, тому це роман, тож буду читати, пробувати, що воно таке. Наступні дві книги я знайшла теж у шафі в місті, і це крімі. І насправді це дуже цікаво, тому що подивіться, скільки книг у цього автора випущено. І я спробую це почитати, це німецькою мовою. Я не знаю, сподобається чи ні, але принаймні я її дістала безкоштовно, тож окей. Наступна книга у нас ось така, і я її вирішила взяти теж, тому що тут було написано «Лабіринт». Вона німецькою, і, в принципі, я подумала, чому б ні. Але я ще не читала, власне, про конкретно, що вона. Мені здається, це якась така більш містика, ніж сам трилер. Тут просто не написано, що це таке. Коротше, да, ось таку також книгу я взяла. Наступна ось така. Це, напевно, теж крімі, тому що в Німеччині вони... Так, це крімі. Дуже сильно люблять таке читати. Я так розумію, що хтось її взяв з бібліотеки і не повернув. Але я її знайшла, знову ж таки, у шафі, тому я її вирішила взяти, спробувати почитати. Бачимо, як піде. Вона, до речі, теж німецькою мовою. Наступний лот – це ось такі дві книги. Це, мені здається, перша частина, але я не впевнена, можливо, це друга частина. Я її купила зі знижкою п'ятдесят відсотків. І, власне, ось така. Це друга частина Урагани Хронік, і теж на неї була знижка п'ятдесят відсотків. Ось, власне, продовження цієї частини. І Вони обидві йдуть англійською мовою, що мені дуже сподобалось. Тому я їх взяла. Причому я раніше їх хотіла придбати, думала про те, щоб купити їх за оригінальною ціною ще раніше, але потім подумала, а та ладно, окей. Потім якось дійде час, придбаю, тому що мені дуже сподобались обкладинки. І, в принципі, про них говорять, тому я вирішила, чому б ні, але дочекалася і купила їх зі знижкою. Клас! І наступні дві книги – це, напевно, найгарніші книги, які в мене взагалі є. Ну, окей, одні з найгарніших. Це, це «Зіткане королівство». Я його придбала за сім євро. Е, я думаю, ви розумієте, чому, да? Але, в принципі, мене все влаштовує. Зараз я зніму обкладинку ось цю жлобську. Ну, краса, ну просто, ну... Так, тому якось так це виглядає. Вона німецькою мовою. Так, вона німецькою мовою. Я дуже сильно хотіла прочитати це «Зіткане королівство», тому коли я побачила ось це, я вирішила, що я її беру сто відсотків. І також ось така ще книжечка. Я її теж придбала за сім євро. Мені дуже подобається ось ця частина, дуже гарна. І зараз я вам її покажу без цієї жлобської обкладинки. Ну, краса. Ну, просто моя дитина. Ця вже німецькою мовою теж. Отож, ось такі були новиночки. Зараз будемо переходити до прочитаного за літо. Нарешті я можу познімати ці жлобські стікери зі своїх книжок, тому що я нарешті вам їх показала. І тепер ось це все можна познімати. Yes! Отож, минулого разу ми з вами зупинилися на «Одного разу розбите серце», і я тоді якраз, мені здається, вже дочитувала третю книгу, і це «Прокляття справжнього кохання». Що я можу сказати про цю книгу? Мені вона дуже сильно сподобалась. Звичайно, що друга частина була доволі heartbreaking, я б сказала, але в третій частині мені було дуже цікаво, як далі там будуть розвиватися, власне, події і взаємовідносини між персонажами теж. Ну, в мене, типу, був спойлер, я знала, що в кінці все буде ок, але я до кінця не розуміла, як це все буде відбуватися, тому мені було дуже цікаво читати. І в цілому я поставила цій книзі п'ять із п'яти лише тому, що у мене тоді був якраз такий мудік, щоб саме таке щось почитати. Мені також, в принципі, сподобалась сама взаємодія Джекса з Євангеліною в цій частині, але я не знаю, там нарешті от розкриваються карти, і ти починаєш складати отак пазлик у своїй голові, що до чого, куди і як. І ось це мені, напевно, найбільше сподобалось в цій книзі, тому п'ять із п'яти. Також я читала влітку «Хороша дівчинка, зіпсована кров», і, чесно хочу сказати, це була найнудніша частина для мене. Типу, я її читала і В порівнянні з першою частиною я просто була в шоці, я думала, блін, типу, що я читаю взагалі і навіщо я це читаю? Мені дуже складно було читати, на мене напав прям жорсткий нечитун, і я там з горем пополам, як то кажуть, дочитала цю книгу. Я поставила їй чотири з п'яти лише тому, що я не очікувала, що в кінці все ось так якось викрутиться і що це буде саме ось така подія, така історія, але ну дуже тяжко вона мені йшла. І я навіть думала про те, чи я хочу читати останню частину, тому що, ну, реально вона загнала мене в такий жорсткий нечитун, що мені просто не хотілося її <laughs> більше читати. Отож, чотири з п'яти цій книзі, і ми переходимо далі. Ну, логічно, після того, як я дочитала другу частину з цього циклу, я почала читати «Ні жива, ні мертва». І тут я ставлю п'ять із п'яти, тому що мені дуже сподобалася ця книга, і воно все разом якось от переплелось, уже було зрозуміло, що до чого, мені було дуже цікаво. Ну, там розкривається, звичайно, вже хто там монстр всій цій серії, і мені дуже подобалося, як себе поводила Піп, але зараз буде спойлер. Слухайте уважно, спойлер, спойлер, спойлер. Мене вибісило, як вона себе поводила з Раві. Типу, її поведінка з ним — це був просто капець. От в кінці я просто думала, чому, чому ти це робиш? І, типу, мені було його реально шкода, коли я це все читала, я думала, блін, як же шкода його просто. Він нарешті знайшов, ну, дівчину свою, от вони як соулмейти якісь були, і тут ось таке стається, і я думала, Піп, я тебе просто ненавиджу. Окей, спойлер закінчився. Я не дуже була задоволена кінцем цієї історії, але, в принципі, закручено все було доволі класно і мені сподобалось. Спочатку, коли я починала читати цю книгу, воно дещо теж туговато йшло, тому що, ну, дуже багато там було про судові процеси, ось цих розмов. Ну, реально, там початок книги, він дещо такий затягнутий, але потім події починають дуже прикольно розвиватися, і, ну, в мене були підозри на того чувака. Але в кінці кінців я була дещо шокована, і, ну, мені дійсно було цікаво читати, я не могла відірватися, тому знову ж таки ставлю тверду п'ятірку із п'яти. І потім я читала вже ось цей приквел, якщо це так можна назвати. Взагалі, люди кажуть, що «Вбивчу радість» потрібно читати перед цією серією. Вона, типу, стоїть як нуль п'ять, тобто вона має читатися перед посібник з убивства для хорошої дівчинки, але, але я її прочитала в кінці, і, в принципі, я не пожалкувала про це. Якщо ви ще не читали цю серію, то я можу порадити вам прочитати «Вбивчу радість» саме в кінці. І Я їй поставила теж п'ять із п'яти, тому що мені дуже сподобалось, це було доволі так чілово, але в чому плюс читати її вже, власне, коли ви прочитали всю серію, ви розумієте, хто є хто, типу, які там персонажі, вони вам вже зрозумілі, і ви краще розумієте, чому все так склалося. І в цілому доволі лайтова це була така міні-новелка, книжечка, я не знаю, як по-іншому це назвати. Тож я поставила їй п'ятірку, мені дуже сподобалась просто атмосфера, яка була в цій книзі. Тож, п'ять із п'яти. У мене стільки було мемів про нічний цирк, я досі продовжую жартувати про цю книгу в плані самої назви і що цей цирк приїжджає без попередження. І я пам'ятаю, просто деяким своїм подругам я писала щось про нічний цирк або те, що там цирк приїжджає без попередження. І вони сміялися, вони думали, що ну, це якийсь прикол, але насправді це була відсилка до книги. Я її ще тоді не читала, але я вже ну, там, дещо розуміла, що це за книга, і я все ж таки вирішила її прочитати. Книга прикольна, атмосфера доволі цікава, але мені здається, що це просто не мій автор, можливо, або я не знаю, що сталося. На мене напав дуже жорсткий нечитун, коли я її читала, і я реально розтягувала дуже довго це чтиво, і мені було не до кінця зрозуміло, чому це все відбувається, і хто ці всі люди, і воно там доволі цікаво було, заплутано, не настільки складно, щоб ну, не розуміти, що відбувається, але просто, ну, якось не дуже хотілося це читати. Я поставила цій книзі три із п'яти, тому що я її реально довго читала, і от знаєте, інколи книга в тебе викликає якісь емоції, і ти її хочеш читати в процесі. І це не завжди хороша книга. Інколи це може бути така, ну, книга-середнячок, але вона настільки легко читається, або тобі настільки цікаво її читати, що ти не можеш просто відірватися. З «Нічним цирком» у мене такого не було. Я просто змушувала себе читати цю книгу, тому що я розуміла, що, ну, я її хочу прочитати. І знаєте, ось буває так, коли ти починаєш якусь книгу читати, ти думаєш, окей, далі буде краще, але в цьому сенсі вона не ставала краще. І, типу, навіть коли там був якийсь уже кінець, типу фінал, я все одно була дещо розчарована, тому що я думала, що все може скластися дещо інакше. І якось, ну, от у мене не було якогось відчуття, ніби вау, типу, я прочитала цю книгу, або навіть задоволення, я просто прочитала така, нарешті я й дочитала, типу, що все, більше мені не потрібно це читати. Тому я поставила три із п'яти. Але, ну, задумка реально цікава. Мені вона сподобалась в плані цього цирку і як там все це працювало.
Але я трошки не дотягнула до четвірочки, тож ми переходимо далі. Також влітку я прочитала «Гобіта», дочитала його точніше, і я читала його, коли була в Норвегії. Це було <laughs> двічі, коли я приїздила, до речі, в Норвегію. І у мене була, ну, книжка прям, але я її вже віддала своїй подрузі, тому що дочитала його, тому я її не можу тут показати. Але, ну, мені сподобалось, типу, воно легко читається. І взагалі я вирішила прочитати «Гобіта», да і, в принципі, «Володаря перснів», тому що моя подруга дуже сильно тащиться по цій всій історії. Ну, і я ж, як хороша подруга, думаю, окей, я прочитаю, що ж воно там таке, щоб теж шарити. І, в принципі, воно легко читається. Це найголовніше, як така добра, мила дитяча казочка. Я знаю, що там далі почнеться трошки більше трешу в «Володарю перснів», але мені здається, це така класика фентезі, що, ну, здається, що кожен має це прочитати, як і Гаррі Поттера, тому я вирішила, що я маю. Отож, я поки що закінчила лише «Гобіта», я планую ще читати «Володаря перснів», але побачимо, як далі піде, коли я почну його читати, бо зараз якось у мене не той настрій, якщо чесно. І «Гобіту» я поставила чотири з п'яти, тому що, ну, нормально, окей, мені сподобалось. Ну і далі ми переходимо до осені. І, власне, восени мене щось потягнуло на таку Дарк Академію, хоча, насправді, читати «Дев'ятий дім» я почала ще в, мені здається, це серпень був. І «Дев'ятому дому» я поставила чотири з п'яти. Це моє перше знайомство з Лі Бардуго, і я не знаю, чому я вирішила його конкретно прочитати в цей період, але, ну, захотілося мені. І я подумала, що окей, ми його прочитаємо. Там Дарк Академія, знову ж таки, початок дещо затягнутий. Там можна дещо загубитися в фразах, чому, що, навіщо відбувається, але мені подобається таке. Я люблю розбиратися в побудові світу і, в принципі, як там працює магія, або оці всі будівлі і так далі. Ну, Дарк Академія, власне. І мені було дуже цікаво, я його прочитала доволі швидко, особливо коли вже якось там події почали більш закручуватись, це було доволі цікаво. Мені дуже сподобалась насправді ця книга, і я її реально раджу прочитати. Я їй поставила чотири з п'яти, тому що в мене було таке відчуття в кінці, ну, от, що ніби чогось не вистачило, але одразу після того, як я дочитала «Дев'ятий дім», я почала читати «Біснуватого». І тут я вже поставила п'ять із п'яти, тому що мені дуже сподобалось абсолютно все, в принципі. Там було нормально все так пояснено, і мені дуже подобалось Dream Team Work, яке там відбувалося. І я вже була знайома з персонажами, в принципі, з світоустроєм і, власне, хто є хто, що, куди і як. І це було набагато вже цікавіше читати, тому що це як уже ти занурений в цю книгу, реально, ти розумієш, що для чого відбувається. Ну, зрозуміло, що пазл склався вже ближче під кінець, коли все стало прям зрозуміло, коли тобі розжував це автор, але конкретно... В другій частині мені сподобалось, що я вже розуміла приблизно, що до чого і хто є хто. Мені подобалось спостерігати за Алекс і тим, як вона, власне, зростає як персонаж. Але, блін, кінець теж такий, ну, як для мене особисто, він дещо розмазаний був. Мені хотілося дещо більше дізнатися, що ж вони там далі будуть робити, як вони це будуть робити, але окей, вже як є. Тож я поставила цій книзі п'ять із п'яти, тому що я її доволі швидко прочитала. І я можу сказати, що конкретно «Дев'ятий дім» і «Біснуватий» вони мене реально вивели з нечитуна. Ну і там далі пішло-поїхало, так би мовити. Я нарешті дочитала від Шарі Лапена цей трилер клятий «Подружжя по сусідству». Я його прочитала німецькою. Це був доволі цікавий досвід, тому що це була моя перша книга, яку я прочитала німецькою. І я її раджу читати людям, які ще не читали дорослі книги німецькою, тому що я знаю, що дуже багато починають з казок, я теж починала з казок, тому що вона дуже легко читається. Типу, це все, що я можу сказати. І там сюжет, ну, типу, такий собі, якщо чесно. Я коли читала, я була дещо в шоці, тому що події спочатку дуже довго розвивалися. Мені здається, що цю книгу можна було б, ну, на сто сторінок меншою зробити так точно, але окей, вже як сталося, і... Типу, я здогадалася, хто це був доволі швидко. Ну, звичайно, що це не було на початку, тому що там були ще якісь додатки до кожного персонажа, типу їхні секрети і так далі, але конкретно під кінець уже я розуміла, хто це був, тож не було ось такого вау-ефекту, і те, що сталося в кінці, теж не викликало у мене прям якогось такого вау-ефекту, тому що це було очікувано, і, типу, не знаю, для мене це такий середнячок, якщо чесно. Я поставила цій книзі три із п'яти, мені здається. Але зараз, зараз, от прям зараз я ставлю їй три із п'яти, якщо в Рорку я поставила іншу оцінку. Єдине, що вона легко читається. Ось це, типу, як плюс, але в якийсь момент вони реально топталися всі на місці, вони не могли розслідувати, що відбувається. Мене дуже сильно бісило, що вони нормально не співпрацювали з поліцією. Тобто Ну, в реальності так це не працює. Типу, якщо ти не хочеш співпрацювати з поліцією, то поліція просто працює тоді без тебе. Ну, я не знаю, типу, як в реальному житті це відбувається, але те, що тут написано, ось тут, мені здається, це повним бредом, реально. Типу, я очікувала від цієї книги дещо більшого, але окей, вже як вийшло. Я її дочитала. Ура! Це було скільки? шістсот з чимось сторінок мого страждання. Так, шістсот тридцять сім сторінок мого страждання. Я дуже сильно люблю Стівена Кінга, але те, як він вміє лити воду, ну це просто треба так вміти. Типу, тут можна було пів книги просто викинути. Тому що дуже багато інформації було не потрібно, як мені здається, конкретно про персонажів. Так, він хотів, типу, якось це розтягнути у часі, можливо, типу, щоб ми краще познайомилися з персонажами і так далі, і тому подібне, але не знаю, мені не дуже сподобалась, якщо чесно, ця книга. В мене вона викликала дуже часто нечитун. І, напевно, лише останні двісті-двісті п'ятдесят сторінок мені було цікаво читати, бо я вже розуміла, що йде ось це накал страстей. Ось, але все ж таки тут більше не про якісь жахи, а конкретно про, ну, як я вважаю, типу, про чоловіче его і людські проблеми, я б сказала. Як легко можна впливати на людину, там, давлячи на її якісь е, такі приховані бажання і так далі. І мені, в принципі, сподобалося, я поставила чотири з п'яти, але так довго я її читала і не могла дочитати, що це просто треш. У мене жодна книга стільки не лежала вдома не прочитаною. Типу, я її почала читати, але я її відкладала і відкладала і відкладала. І коли я вже її прочитала, я реально ось так видихнула. Мені, в принципі, сподобалось, як все закінчилось. Я не маю абсолютно ніяких претензій, тому що я очікувала дещо іншого кінця, <laughs> якщо чесно, більш такого ужасного, якщо це можна так назвати. Але, да, закінчилось все, в принципі, доволі непогано, і я вперше навіть стікер, бачите, зробила в книзі. Тому що, ну, особисто тут не було що виділяти, не було навіть нічого цікавого, що я могла б виділити. Тут я виділила лише кінець, тому що я під кінець книги купила ці стікери кляті. І, власне, ще одною книгою, яку я прочитала восени, була... Е! Тут, як бачите, трошки більше вже закладинок, стікерів, я її прочитала англійською. Е, тут теж такі дещо Dark Academia вайби, і це було моє перше знайомство з цією авторкою, власне, але я дещо розчарувалася. Ну, типу, я не бачила ні у кого, в принципі, що вони читали цю новелу, як вона називається. Це ж новела.
Начебто новела. Коротше, новела, не новела, без різниці. Для такої коротенької книжечки за неї, по-перше, дуже багато грошей попросили. Ну, це тому, що автор відома. І що я можу сказати? Я їй поставила три із п'яти, лише тому, що мені сподобалась задумка, але реалізація була жахлива. <laughs> Реально, вона була настільки жахлива просто. Я читала її, і спочатку я намагалася зрозуміти взагалі персонажів, тому що їх тут п'ятеро чи шестеро, я вже не пам'ятаю навіть. І тут суть у тому, що все відбувається за одну ніч. І в Рорку я бачила коментар до цієї книги, єдиний. Я його не прочитала тоді, я вирішила, що коли я вже прочитаю цю книгу, то я його прочитаю, щоб вже сформувати якось свою думку. І коли я прочитала цей коментар, я була повністю згодна з усім, що та дівчина чи хлопець, я не знаю, хто це був, написали про цю книжку. Реально, тому що задумка прикольна, реалізація ніяка, персонажі, типу, якось нам описані, ну, типу, щоб ми розуміли, хто вони, але до кінця не зрозуміло, хто є хто, і я часто плуталась серед них, тому що вони всі мені якісь були однакові. Там є одна дуже важлива деталь, яку вони взагалі не розкрили. Типу, точніше, автор не розкрила. І книга могла бути, ну, на сорок сторінок довша, але могла бути набагато цікавіша. І там, ну, типу, мені здається, сюжет просто злили. Типу, потенціал був, але його злили. Тож три із п'яти. І наразі я читаю «Каравал». Як ви можете помітити, він теж у мене англійською мовою. Ось, я на сьомій главі чи щось таке, тому що в мене в планах є прочитати «Каравал» до кінця цього року, побачимо, чи вийде. Ну, типу, через те, що я читала одного разу «Розбите серце», я вже... Я не можу сказати, що я сильно себе, звісно, заспойлерила, тому що тут на початку тільки розповідь про двох сестер, і мені вже хочеться якось, щоб події швидше розвивалися, але вони зараз тільки починають повільно там розвиватися, і це не дуже цікаво, тому якось так. Читаю зараз, і також я читаю «Безсилу» наразі, і мені там лишилося щось двісті сторінок чи щось таке. I don't know. Поки що нічого не можу про неї сказати, тому що вона дуже легко іде, але у мене є такі вайби, ніби я читаю «Голодні ігри», які я ніколи не читала, але бачила фільм, але у мене якісь відсилки на «Голодні ігри», і кажуть, що це ще плагіат на «Червону королеву», Red Queen, мені здається. Коротше, але я її вирішила все ж таки прочитати, бо мені ж було цікаво, що воно там таке.
Да. Я думаю, що за листопад я ще щось дочитаю, але я вже зніму окреме відео про це, тому що не хочеться чекати і давати вам ще більший список. Можливо, я зніму тоді за зиму і листопад відео або такого плану, але поки що це все. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!